Це мені командир з розвідки привіз з лівого берегу. Каже, він у мене був на нагруднику, просто куля застряла тут, і він захистив його. Військові, ну, принаймні зі мною, вони, коли говорять про е, такі речі, які надприродньо, да, там їх захистило щось чи ще щось, вони не кажуть, що це забобони або що це якісь там обері, обереги чи ще, ще щось. Вони кажуть, не повіриш, ваші молитви працюють.
Сповідь в окопах на передовій та поїздки у прифронтові зони. Наше сьогоднішнє інтерв'ю з капеланкою Марина Сердіченко. Пані Марина, вітаю.
Добрий день.
Дякую, що погодились на це інтерв'ю. І давайте почнемо нашу розмову з такого питання. Якщо я не помиляюсь, ви капеланка близько півтора року. Скажіть, будь ласка, як багато місць та позицій ви вже встигли об'їхати?
Так, приблизно стільки років вже е, я фронтова капеланка, бо до цього з дві тисячі чотирнадцятого ми працювали з військовими, працювали з їх родинами, але лінія фронту відкрилась нам саме півтори роки назад. Я отримала посвідчення капеланське, пройшла навчання і вже займаюся цим. А щодо населених пунктів важко сказати, бо ніхто їх не рахує після сотні, так точно. А здебільшого ти напрацьовуєш спочатку місця, де ти потрібен, де тебе чекають, де ти можеш бути допомогою військовим, да? А потім вже або їдеш в ті ж міста, або щось нове відкриваєш. Але лінія фронту у нас одна, вона нам всім відома, і ми працюємо по всій лінії фронту.
А як ставляться зараз до військових капеланок жінок? Чи відчуваєте якусь різницю?
Більш відкритими є військові до жінок. Коли вони розмовляють з жінкою, жінка такого віку, скажімо, як я, вона може бути для когось мамою, для когось сестрою, для когось донькою, для когось там підтримкою, подругою, не знаю. А вони відкриваються. Не з перших слів, не з перших речень. Звичайно, це завжди ти будуєш якісь відносини з ними, бо це не так, що наскоком ти приїхав, п'ятнадцять хвилин, і ти поїхав, все, ти зробив капеланську роботу. Ні, воно так не працює. Здебільшого ти з ними на зв'язку постійно між виїздами своїми. А, і вони відкриваються, бо вони, ну, вони відчувають, що жінка в цьому плані, вона вислухає, вона там з тобою і порадіє, і поплаче, якщо треба. Чоловік з чоловіком більш брутальніші такі, вони там сказав, відрізав, крапку поставив, дякую, до побачення.
Це папаха чеченського офіцеру, коли звільняли Херсонщину, їх взяли. І не знав, що подарувати мені полковник від великої просто поваги. Сказав, о, у мене є щось для тебе, на, на пам'ять. Ну, я таку мерзоту навіть не хочу чіпати, хай вона собі буде. Це хлопці зі сто двадцять шостої привезли, це я не везла, це вони приїхали до нас у гості, кажуть, о, ми знаємо, що ми вам привеземо. Такі, знаєте, візитівочки маленькі такі. Це те, що прилітає до них. Це ось таке вони бачать, воно усіяно, просто усіяна наша земля. Отаким всім, на жаль. Це все російське. Все, що прилітає з тієї сторони, уламки якісь, касетні бомби, все заборонено. Все, що заборонено Міжнародною конвенцією, все летить на нас.
А з якими запитами до вас звертаються?
Дуже багато сімейних питань. На жаль, багато родин зараз просто розпадаються. Чоловіки на війні, жінки будують своє життя паралельно від своїх чоловіків. А ми знаємо, що коли родина окремо, коли чоловік і жінка окремо один від одного, то про а, розвиток відносин, ну, поки що не може бути й мови. І, на жаль, деякі жінки розуміють, де їх чоловіки, для чого вони там, а багато жінок цього не розуміє. І у мене був випадок, коли я приїжджаю, а там півбригади обручки повикидали. Тому що, ну, просто вони кажуть, ми не знаємо, що робити, як ці відносини строїти, як телефонувати додому. Я не хочу їхати додому. Я кажу, у тебе відпустка через тиждень, ти, мабуть, там такий весь схвильований, ти додому підеш. Каже, я не хочу поїхати додому, а що мені там робити? Я не знаю. Він там, якщо наші одесити, там, да, в області два-три дні вони набирають, кажуть, а можна поговорити? Кажу, що таке? Я думала, що ви мене залишите в спокої хоча б на два тижні, поки ви у відпустці. Ви з родинами. Що ми не вивозимо, ми не можемо. Дуже багато сімейних питань, на жаль. А, ну і, звичайно, якщо це якісь там травми, якщо втрата побратимів, це теж підлягає обговоренню, скажімо так. Їм треба вилити те, що у них накопичується. Накопичується у них з такою швидкістю, що нам і за рік таке не пройти. Ну і слава Богу, що тут цивільні не проходять таке, через що проходять військові наші на фронті. До вісімнадцяти кілограм я можу носити на собі цілий день. Це вся моя амуніція. Це і бронік, і аптечка, інколи рюкзак, інколи ще щось. Забуваю, і мене <laughs> сварять, сварять. Я дуже його не люблю, бо він дуже незручний, але ну, це обов'язково мати на своїй голові.
А що взагалі відбувається у вас в голові, коли ви їдете на сповідь, наприклад, на позиції, в окопи, де скрізь щось летить, щось вибухає? Чи є страх смерті в цей момент у вас?
Для мене особисто страху смерті немає і взагалі страху їхати туди немає. Я як людина віруюча, я як служитель церкви, я по-іншому відношуся до смерті і до таких речей. Коли ти обираєш свій шлях, який для тебе обраний Богом, то, мабуть, ти входиш в своє призвання, і це для тебе не просто виконання якогось обов'язку чи ще щось. Ти живеш цим. Я їду туди з повним усвідомленням, що я роблю, куди я їду, для чого я туди їду. Не було жодного разу, що прям настільки був страх, що він там блокує все тіло, і ти не знаєш, коли, куди далі їхати. А були і під обстрілами, були і всякі різні ситуації. Звичайно, бо це лінія фронту, ти не можеш уникнути таких, таких моментів. А, але ми не наражаємо себе на безглузду якусь небезпеку чи ще щось. Ми завжди стараємося дотримуватися інструкцій, які мають, ну, бути, і е, ми завжди в екіпіровці, як би жарко і важко не було, але це, ну, це правило, це треба, цього треба дотримуватися. Тому я скажу, що для мене смерть – це надбання. Тут один з наших стендів з воїнами, з військовими, за яких ми молимося кожного дня о сьомій тридцять. Ми поіменно називаємо кожну людину, яка тут, у цьому списку. Список він дуже великий, це тільки частина. Тут Денис, у нього скоро весілля, у нього є наречена красива, Коля зі сто двадцять шостої. Ось е, ця людина написала пісню «Добрий ранок, Україна». Так, у нас і такі тут є.
Те, що переживають зараз наші військовослужбовці на лінії зіткнення, і те, що існує заповідь «не вбий». Як це все поєднується? Чи звертаються до вас з запитом щодо цього? Як говорити з військовими про це?
Знаєте, коли спілкуєшся з військовими на цю тему, звичайно, задають питання. Звичайно, задають питання навіть не стільки для себе, скільки спитати наше ставлення як людей віруючих, да, як людей духовних до всього цього. А як ви можете бути капеланами, як ви можете працювати з нами тут, як ви можете підтримувати мене, от ти зі мною працюєш, ти мене підтримуєш, ти там, да, поруч завжди, умовно. І е, я знаю, що ти там диякониса церкви, я знаю, що там заповідь така є «не вбий». От як ти зі мною спілкуєшся? Я ж вбивця, я ж там просто, я снайпер, я їх один за, за одним просто вбиваю.
І ти розумієш, що ти маєш відповісти людині і на основі Біблії, як на це дивиться Бог. Бо коли він хоче, щоб з нього помолилися, він каже, як мене Бог простить? Як я можу звертатися до Бога, якщо я вбивця? Що я можу зробити? У мене руки не то, що по, по лікоть в крові, вони повністю в крові. А, є в Біблії такий вірш, що немає більшої любові, ніж віддати душу свою за брата, за друга. І ті люди, які захищають свою родину, свою батьківщину, Бог по-іншому дивиться на них. У нас весь старий заповіт, всі царі, Соломон, Давид, ті, на кого ми дивимося, і Бог каже, вони мужі Божі, вони люди, яких любить Бог. Та вони просто купалися в ріках крові. Вони виборювали всі свої землі, території війнами. А, і це питання, коли людина захищає, коли людина не пішла нападати на іншу націю, не пішла вбивати, насилувати, а людина має право захистити свій дім. І для мене честь служити з такими людьми.
Я знаю, що окрім військових ви працюєте із цивільними, довгий час волонтерили, з дві тисячі чотирнадцятого волонтерили. Скажіть, будь ласка, чи помітили ви, як міняються люди, чим ближче вони живуть до лінії розмежування?
Ну, сто відсотків. Якщо ми кажемо про військовий час, то так, волонтерство з дві тисячі чотирнадцятого, з самого початку зони АТО, а взагалі-то ми волонтер в нашому фонду тридцять три роки, і останні двадцять років я в волонтерстві, я тут. А, так, міняється, дуже міняється. А, вони по-різному розставляють пріоритети. І для мене, знаєте, для мене, як для людини, яка е, буває і на фронті, яка буває тут в більш-менш, скажімо так, прифронтовій або сірій, або цивільній, да, там території, для людини, яка їздить за кордон, де взагалі мирне небо і взагалі просто там пташки співають і все ок, і люди ні про що не думають. Це як різні паралельні всесвіти. І е, інколи важко переключитися, коли ти з фронту повертаєшся сюди, і ти розумієш, що в кафешках люди сидять, якісь там бізнеси працюють, щось е, там відбувається, на пляжі люди там відпочивають, в морі купаються. Ну і ти розумієш, що ну, це ок. Бо ну, тут так, ти не можеш по-іншому тут так, ну, жити. Але м, єдине, що хочеться, дуже хочеться, в мене дуже велике бажання, що всі люди, незважаючи на те, де вони живуть, де вони знаходяться, чим вони займаються, що вони роблять, всі українці, навіть ті, що за кордоном, що вони розуміли, що відбувається зараз в нашій країні.
Щоб вони не відсторонювалися від цього. Бо, на жаль, бачимо таку картину, що якщо я не там, мене це не стосується. Якщо в мене нікого там немає, то це не про мене, не про мою родину, ну, вибачте, це десь там, війна десь там. І для багатьох, на жаль, українців, це не секрет для нас, для багатьох українців різниця між часом військовим до повномасштабного вторгнення і вже під час – це тільки збільшення території, зони бойових дій. На жаль, нічого не змінилося для них. Тобто була територія, там, дві області Крим, а зараз територія просто збільшилася на декілька областей, все. І так, люди на лінії розмежування, як ви сказали, вони інші зовсім. Звичайно, є ті, хто, хто повернувся або хто залишився, хто не виїжджав. І вони собі просто живуть своє життя якось так. Так само, як і тут. Не розуміючи, що відбувається. Але здебільшого це люди, які через таке проходять. І коли ти питаєш бабусю, чому ми були в такому селі, де просто ну, нам в балаклавах треба було їхати, щоб туди доїхати, бо ну, продивляються все. І ти кажеш, чому ви тут? Ну, є багато місць, де можна, просто ну, вас приймуть, вам все, у вас все буде. Каже, а куди я маю їхати? Це мій дім. Ну, я ні, нікуди не поїду з мого дому. Кажу, ну тут обстріли, тут... Ні, це мій дім. І коли мене американці питають, Маріна, вай, <laughs> чому вони там сидять? От чому, давайте, ми ну, не хочуть в Америку, в Європу, не хочуть в Європу, десь там в Карпатах. Ми там згодні проспонсорувати це все. А люди кажуть, а я звідси не поїду. Я у себе вдома, я свій дім не залишу. Це як Україні просто взяти, встати і піти.
Я знаю про те, що ви нещодавно повернулися зі Сполучених Штатів, де серед іншого розповідали про те, що зараз відбувається в Україні, намагалися донести, що відбувається. Яке у вас враження залишилося після цієї поїздки? Чи розуміють американці, як зараз міняється війна? Чи готові вони нас ще підтримувати? Чи з'явилася та втома, про яку багато пишуть?
На жаль, втома є, бо життя продовжується, життя вирує, і в кожній країні свої виклики і своя боротьба. А, але ми робимо все можливе для того, щоб люди бачили реальність цієї війни, щоб з перших вуст вони чули те, що відбувається у нас тут. Америка підтримує. Чи це той самий рівень, як був на початку? Звичайно, ні.
В Америці ми знаємо, що теж і політичні зміни, і економічні зміни. В Америці свої зараз відбуваються, скажімо так, ситуації. Але здебільшого ми зустрічаємося з тими людьми, які можуть вплинути на рівень допомоги Україні. І ми робимо все можливе, щоб цей вплив був дієвим.
Як це все поєднується з тим, що ви зараз е, капеланка військова, ви, окрім цього, багатодітна мати, ви волонтерка, а також, якщо я не помиляюся, ви досі керівниця школи. Як це поєднується? Як ставиться до цього ваша сім'я?
Моя сім'я мене надихає, моя сім'я мене підтримує, і моя сім'я разом зі мною. Сьогодні я їду в Ізюм, в харківське направлення, потім на Донеччину. Зі мною їде мій син. Коли він дізнався, що я їду, в деякі поїздки я можу його взяти з собою, не всюди, звичайно, але родина підтримує, чоловік підтримує. Я без згоди чоловіка і без благословення чоловіка ніколи нікуди не поїду. Це має бути рішення обох. Це не просто так взяти, там, розвернутися і набрати, сказати, я їду. Ні, звичайно, це має бути рішення обох. Мій чоловік евакуював людей. На самому початку чоловік дуже багато їздив, але потім, ну, він керівник е, церкви, керівник фонду. І потім команда зібралася і сказала, знаєте що, єпископ у нас один, вибачте, але ви тут залишаєтеся. Ну, він вирішив питання іншим е, шляхом. Він відправив дружину на фронт. <laughs> Отак у нас родина така цікава. А діти моє натхнення, діти моє благословення. Я дуже люблю свою родину. Я стараюся максимально, наскільки це можливо, проводити час з родиною. Я дуже люблю те, що я роблю у всіх сферах свого життя. І я ніколи не буду займатися тим, що мені не приносить внутрішнє таке задоволення і повноту. Але це все робиться тільки тому, що в моєму серці є Бог і є Божа любов. Без тієї рушійної сили нічого не зможу зробити. У мене мала навіть он, малюночок намалювала, щоб передати військовим. Так мене діти відправляють. Мам, що тобі там покласти? Давай я тобі там бутерброд зроблю в дорогу, а я тобі малюнок намалюю, я з тобою поїду. Це тільки підтримка.
І останнє, як бачите завершення своєї місії капеланства?
Я не бачу завершення своєї місії. Це така місія, якщо ти її обираєш, якщо воно твоє, і ти робиш те, що ти маєш робити, і ти знаходишся там, де ти маєш бути, то це вже частина твого життя. Капелани, вони не тільки фронтові капелани. У нас є госпітальне капеланство, у нас є реабілітаційне капеланство, і у нас дуже-дуже багато роботи попереду. Дуже багато. Нам треба ще ж відбудувати це все. У нас майбутнє, у наших дітей, в нашій країні. І дуже багато хлопців вже повертається. І коли ми будемо святкувати нашу перемогу, після всього цього робота і а, допомога всім, хто був там, Це не про один день і не про один рік. Це про багато років. В Америці капеланство існує більше ста років. І воно на всіх рівнях державності. У кожного там, я не знаю, партія, сенатори, скрізь є капелани. І ті, хто їх підтримують. І це на такий рівень виведено, що я мрію, що колись в Україні це буде так само.
Дуже дякую вам за вашу роботу. Дякую, що погодились на цю розмову. Дякую, що записали з нами це інтерв'ю в таких непростих, спекотних умовах.
Дякую вам.